Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, отакий то у нас срач робиться. Ну нічого, скоро це все діло прибереться. Фонарик маю в руках, дивіться, отака у нас сівалка. Сівалка, вівалка. Будемо скоро через ню віяти наші зернята, так що всі, хто будуть замовляти, будуть вони у вас без мусора, будуть гарні, красиві. Вони і так гарні, красиві, але ми вам їх зробимо ще краще. Відео, як ми це все діло будемо віяти, пакувати, відправляти, всі побачать, тому що що? Ми до всіх відкриті. В чому плюс моїх зернят? Тому що ти можеш прослідити від того, як я його посадив, до моменту, як я його тобі в коробку запакував і відправив. Весь процес відкритий. Так, тема пройдена. Вертаємося, дивіться, бачите, он фонарик світить. Осталося в мене пів мішка нітроамофоски, навіть менше пів мішка. І менше, ніж пів мішка селітри аміачної. Ще було в мене два мішка суперфосфату, ми його втарабанили в город. Оце тільки чуть менше по пів мішка осталося. Висновок. Мабуть, ми від цієї теми будемо відмовлятися. Чому? Потому що вгатили вісім косарей гривень, а вихлопу я так і не побачив. І не через те, що воно погане, це добриво, а через те, що не було дощів. Воно не спрацювало. Єдине, що мене спасло, це ВИМПЕЛ два. Це все, що мене спасло. І ви мене хоч там прибийте, але воно так і є. Продовжуємо тему добрив, ліземо в погріб. Значить, дивіться, зайшли ми в погріб, зараз вам все покажу. Дивіться, скільки в мене є яблук. Осінні, зимні, весняні, літні, весільні, дні рожденні, які хочеш. Даже грушки є. Так, в погребі. Дивіться, до чого я веду. Закупив у вересні місяці Сеня Сенявич такої штуки. ВИМПЕЛ два на десять літрів і ОРАКУЛ на п'ять літрів. По ціні воно набагато дешевше, чим добрива, які ви вносите в землю, розсіваєте. Ефект, результат, як на мене, від нього просто бомба. Ну, учтіть, я тільки вимпелом пользувався. Ви ще всі кричали за ОРАКУЛ, оце я його купив і буду це все вместе мішати. Плюс ще зараз передивлюся купу відео, яка там правильна пропорція, бо ви всі мішаєте на гектари, то вам легше. А я ж мішаю на три городи, ну на той рік вже буде чотири, то мені трошки важче. Якщо не в курсі, то відосик зверху, як ми це все діло бризгаємо. Тобто у нас обичний пульвізатор, і ми даємо двадцять мілілітрів на десять літрів води цього препаратику. А це ще будемо давати оракула.
Цього року під одним моїм відео був комент. Я подивився спочатку так скептично, а потім вечором перечитував, і оказується, комент написав представник цієї контори, який вимпел це виготовляє. І він каже, давай п'ятдесят мілілітрів, типу наші покупці тільки кажуть, що воно так набагато краще. Ну окей, ми так дали, здається, тільки один раз. І все. Що, що хочу сказати, після вимпела краще, взагалі, почнемо так. В інструкції написано як, бризгати треба в похмуру погоду або рано ранком, або пізно ввечері. Я вам всім раджу бризгати вечором. Вечором це коли? Коли сонце вже починає сідати. Починаєте бризгати в цю пору, воно остається на ньому на цілу ніч, за ніч на ньому образується роса, і, як на мене, воно набагато краще з ним засвоїться. Ну на ранок просто, що вам хочу сказати, на ранок гарбуз робиться ось як ці рибацькі чоботи. Темно-темно-зелений. І він прям цей листочок береш, а він такий аж хрустить в тебе в руках. Тобто воно йому реально дає ефект. Що ж стосується ефекту, що ми кинули там тої нітроамофоски на вісім тисяч з тим всім барахлом, то я думаю, цей ефект буде на той рік. Як не як переораємо, будуть йти дощі, то воно там розтвориться і буде якось діяти. Ну, по факту цього року вилізли за счет ось цієї чортні. Бо в нас воно почали, вже зібрали гарбуз, почали, пару раз пройшов дощ, гарбузи нові повилазили. В радку, там, де не було гарбузів, повилазили гарбузи, до нього добралась влага. Тобто ціле літо воно зараза лежало в землі, і на осінь набралось влаги і полізло доверху. Отак от. Що брав таким літражом великим? Тому що зараза вигодно. Бо якщо я думаю лупити п'ятдесят мілілітрів на двадцять літрів води, ой, на десять верніше, то виходить, літрушечки мені буде мало, а літрушечка зараза стоїть нормальних денег. Якщо взяти це, дивіться, це все бралося по... Ні, оракул брався так, як він брався, а вимпел я взяв по акції. Якщо брати по цінах, то щоб вам для орієнтіра, оракул мені обійшовся там тисяча двадцять одна чи тисяча, ну коротше, тисячу гривень. тисячу з копійками. Вимпел по акції мені обійшовся три триста. Можна було на деяких сайтах взяти по три, але там зараза або просять предоплату, або ще якась фігня. Отак от. Типа ми з наложкою не работаємо, ти нам бабки, а ми тобі товар. І я таких ребят зразу відсікаю, вони мені не подобаються. Е, брав в Епіцентрі. Не ущіть за рекламу, просто Епіцентр реально точка в нас в Вінниці, там дивлюся, базарчики зараза тарабаняться. Прийшли собі, заказали і все. Е, просто хто захоче брати, то дивіться, бо, наприклад, в Епіцентрі теж є маленький лохрозвод. Ну як лохрозвод? Там уловка є така, що можу тобі доставити, ну доставляю тою ж самою новою почтою. Ціна буде капець за доставку. Тому що нова почта дуже підняла ціни за доставку.
А є доставка іменно в магазин. От він мені як стояв на сайті три триста, так і він мені в магазин за три триста заїхав. І то ж саме Оракул, там, от не пам'ятаю, ну, грубо говоря, тисячу, хай буде п'ятдесят гривень, ну він десь тисячу двадцять з чим-то вроді би стоїв. Оце я його взяв. Вимпел був по акції, зараз він без акції три сімсот стоїть. Оракул вроді би так і остався в ціні. Десь дешевше, десь дорожче, але в цих пределах. Отаким літражом набагато вигідніше брати, тому що його вам на більше хватить. І не так на більше хватить, як ви просто економите реально грошей. Тому що літр стоїть чотириста гривень. три триста, а якщо взяти по літру, це буде що? Це буде чотири тисячі. Ну, реальна економія. Так що отаке воно у нас діло. Хто б там не сміявся, що ти бризгаєш неправильно. До речі, хто користується оракулом, як його мішати? Тільки, пожалуйста, скажіть мені, як його мені мішати в літрах і в сотках, якось так. Тому що ж ви всі герої, ви взяли на гектар, закинули його в свої баки і поїхали. А я, з мене сміються, бризгаю пульверизатором. А чого я бризгаю пульверизатором? Тому що так вигодно і економно. Ти взяв, розвів, залив, підійшов, і ось у тебе цей кущ, ти на нього раз пшикнув і пішов. Ну, в принципі, ви всі це все бачили. Економія матеріалу самого. І ти обробляєш не той щирій або ту лебуду, яка біля нього росте, ти не вирвав. Ти обробляєш іменно той листочок, який тобі надо. Да, якщо б в мене були гектари, це не варіант. І то, смотря скільки гектарів, навіть хай в тебе буде два гектара, но в тебе буде чотири вільних руки, чотири балона, за годину ви все обризгаєте. Но все одно. На городи краще пульверизатором. Ціна зберігання, то есть вам треба купляти не оприскувач, вам треба купити пульверизатор, який буде стоїти в сто разів дешевше. І ви уміло використовуєте матеріал в виді цих добрив, бо воно що? Воно не розприскується, де попало і не попало. Ось тут так от. Так що будемо на той рік, кажуть, тільки гірчиця і це. Ну цей рік, ну, наступний рік буде не такий понятний, тому що як не як, все одно, то, що там в землю ту кинуто, воно ще сработає. Через рік буде видно. Ну, кажу, ми будемо, мабуть, від цих добрив відходити, тому що вісім тисяч вгателили і толку ніякого. А реально ви петляли на цьому вимпелі, тому що вечором бризгаєш, ти бачиш, який цей гарбуз, і на ранок ти стаєш, ти теж бачиш, який цей гарбуз. Особливо, коли встає сонце, і з цими першими променями він такий аж темно-темно-зелений. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Кожен вправі вибирати, як йому обробляти свою земельку. Головне, коментуйте, може щось є ще краще. Будемо ізучати цю тему далі. Все, всім до побачення.